А з морозом та завірюхою найкраще боротися мистецтвом. Так вирішили виконавці української патріотичної пісні. Попри снігові замети, співаки з усієї України з'їхалися на Рівненщину, щоб продемонструвати свої таланти на фестивалі «Червона калина». Із враженнями звідти повернулась наша Марія Сєбова.
Спів для цієї родини не хобі, а традиція. Сім'я Гжеговських створила справжню співочу династію. Гарний голос мав ще прадід. Нині ж на сцену виходять усією родиною. А за композиторів та авторів працюють дідусі.
Почалося воно ще з Польщі, де дід грав на конях на музикальному на музичному інструменті. То вже є прапрапрадід, а особисто наші батьки, то є два брати-близнюки, вони пишуть, композитори на Поділлі, теж лауреати конкурсів, пишуть нам пісні, які ми виконуємо.
Та головна радість колективу – це найменша у родині Аня. Дівчинка співає і під музику, і акапелла. Її голос підкорив глядачів та всіх членів журі. Від Дніпропетровська і до Львова на фестиваль патріотичної творчості «Червона калина» з'їхалися виконавці з усієї України. Виступали у чотирьох номінаціях – фольклорні пісні і танці, авторська пісня та розмовний жанр. А ще кожен учасник презентував свою малу батьківщину.
У тому виді творчості, в якому він заявлений, та йдучи за номінаціями, він привозить перший номер із свого регіону, де презентує свою малу батьківщину, а другий номер за значенням всеукраїнський. Тобто це може бути пісня шлягерного характеру.
Восьмирічний Ромчик підкорює глядачів не піснею, а словом. У своїх гуморесках найменший учасник фестивалю жартує над зовсім не дитячими проблемами.
Обікрали стару бабу, сидить майже гола. Прийшов сержант міліції складать протокола.
На оцінки журі не скупилися, проте запевняють, ставили їх не авансом, а за справжній талант.
Не було такої емоції, щоб вона була натягнута. Вона була справжньою, реальною. Знаєш, і це люди, які створювали свято. Ти хотів, ну, чимось хоча б дати цю зворотню реакцію, і ти її віддячував тим, що ти ставив не просто оцінки, ну, формальні, ти їх ставив теж так же від душі, як ці люди виходили на сцену.
Наступного року на фестивалі планують зібрати ще більше патріотично налаштованих українців. Марія Сєбова, Дмитро Паясь. Соціальний пульс.